16 серпня 2024 року, остання гібридна форма на сьогодні. Це в нас новинка на винограднику. Ізюмський мускат селекції Олега Щеннікова. Це в нас прищепа на Олександріну, таку форму Балабанова, здається. Бачите, який тут потужний кущ. І він у нас тут плодоносить на арці. У нас тут так хочемо робити, перевіряти морозостійкі форми, сюди прищіпаємо. Тут у нас був Юпітер, він зрізався, не знявся Юпітер. Також тут клубнічний Шаповалова. Ну, він тут прищеплений, тут він дуже довго дозріває. Корневласний вже знятий, а тут чомусь на цій прищепі так. Ну тут грона просто чудового вигляду мають. Ну, але ще повністю зелений, також горобці його просто заїдають. Там, де спіліший він у нас, ну, тут він, ну тут така гронка ось непогана. Також тут, ну, повернемося до ізюмського муската. Перше плодоношення. Навіть зараз спробую при вас, що він з себе представляє. Цукор нижній ягод просто зашкалює. Чим схожий на клубничний. Приємний мускат, якісь там тони, навіть не знаю, там фруктові тони з мускатом. Ну, схожий на клубничний, але по гроні тако не скажеш. Тут, бачите, колір аж темно-синій такий десь виходить. Але грона тут у нас на прищепленому варіанті трошки збита, але не давиться. Хоча також тут і клубничний також грона набита. Чому так, не знаю. Ну, бачите, ягода там не якась там така дрібненька, однак також цей сорт заявлений як морозостійкий. По морозостійкості поки що не скажу, тому що це тільки перше плодоношення його в нас буде видніше трішки за ним. Однак смак і однозначно такий оригінальний смак із лінійки таких фруктових мускатів, які виділяються. Ну, сподобався так. Поруч тут також є Юталка Лугіна, також сигнальне плодоношення. Бачите, він ще повністю на прищепі зелений. Також із морозостійких, щоб не вкривати. Ну, будемо перевіряти, тому що Юпітером, мабуть, будемо потрішки його зменшувати. У нас його багато і він явно програє решті сортів, які є.
Так він зараз виглядає. Гронки такі в районі грам 200-400. Однак я думаю, що з набором деревини в майбутньому буде показувати кращі варіанти. Ну, поки що так. Діліться своїми враженнями, якщо маєте, хто має ізюмський мускат в порівнянні з клубничним, там, з Юпітером, як він вам. Так він виглядає у нас на 16 серпня.